Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Готую сьогодні ніжні, смачні і ароматні бананові оладки. Я частенько готую такі смаколики, і мені подобається цей рецепт тим, що в тісто не потрібно додавати цукор. Давайте розпочинати. І для приготування нам потрібні одне яйце, банан, яблуко, борошно, кориця, насіння чіа та топлене масло. Його можна замінити на кокосове або ж рослинну олію. З яблучка я знімаю шкірку та натираю його на дрібну терку. Попрошу вас підтримати мене та це відео лайком, підписуйтеся на канал та поділіться відео зі своїми друзями. З банану також знімаю шкірку і ось такими великими шматочками складаю його в блендер. Використовую стиглі банани, так оладки будуть солодші. Додаю яйце та корицю, вмикаю блендер і перебиваю до однорідної маси. Слідом висипаю борошно, трішки перемішаю. Залишається додати лише насіння чіа та яблучко. Якщо ж насіння чіа ви не знайшли, нічого страшного, цей інгредієнт можна пропустити. Знову декілька обертів, щоб маса стала однорідною, і все, тісто готове. Перекладаю його в іншу посудину. Пательню ставлю розігріватися, нагрів включаю середній, на пательню викладаю топлене масло і розподіляю щіточкою по всій поверхні. Можна смажити оладки. Викладаю тісто ложкою для морозива. Мені так зручніше. Ви ж можете використати звичайну столову ложку. Підсмажую оладки приблизно 2 хвилини з одного боку, потім перевертаю і 2 хвилини з іншого боку. З даної кількості тіста у мене вийшло 9 млинчиків. Але я вам наполегливо рекомендую, готуйте відразу подвійну порцію, адже оладки зникають зі столу дуже швидко. Вони ідеально підходять на сніданок, перекус або ж просто коли захотілось солоденького. Прикрасити свої оладки мені захотілося розтопленим шоколадом. Смакота, чи не так?
А я дякую, що готували зі мною. З вас вподобайка та підписка. З мене ж нове відео. Зустрінемось зовсім скоро. Всім пока-пока!